Скажіть, будь ласка, що ви побачили як це все трапилося? Ну, на вулиці було спокійство, людей не було. І вдруг неожиданно взяли чоловіка 4-5 молодих людей з камнями, які різко почали бросати нам в окна. Як далеко вони стояли від камнів? Стояли близько на відстані метра от від оком. Коли, коли ви почули перший цей Першу розбиту шибку, що ви почали робити? Ну ми одразу як би спрятались і нажали кнопку визва міліції. Куди ви сховалися? За барною стойкою сюди. І <рес> визвали вот. кнопку э, міліцію і людей, які у нас сиділи. Ми ползком їх запрятали в туалет. Тобто, це, відбу... це, це це відбувалося не секунду, що люди кинули зразу, втікли а... вони. Продовжалось минут п'ять где-то, во всі стекла. Тобто вони стояли і цілеспрямовано да, кидали каміння? Целіспрямовано, да, так, да, так, да. так. Били в стекла, в двері, Тобто это... це не випадково, судячи нет, з цього хуліганства? Ні? Ні, ні, Скажіть, будь ласка, якісь жертви були, когось заціпило, бо я бачу, що радіус. Уламків, ну, які розлетілися від би, скла. Ми вовремя реагували, то есть как бы слава богу, нікого не не, не ранили. Да. Ніхто. О котрій годині це відбулося? Погоді ну, не я посмотрю, скільки зараз предположительно. Це дето було хвилин 40, дето в 20:15. Дякую 20. вам. 15. Дякую.